Місцева жителька Наталія Бігунова звернулась до травмпункту. Два дні тому жінка травмувалась через ожеледицю.
Впала я у місті на Сагайдачного. Я йшла після роботи. Не посипано зовсім, тому що на пальто після того, як впала, нема ні краплиночки, ні піска, ні солі, нічого. І якби люди мене не підняли, то не знаю. Батьки забрали, я зразу до скорої не звернулася, але пройшло ось два дні, мене дуже болить копчик.
За останню добу на Полтавщині зафіксували тринадцять звернень про травмування через ожеледицю, говорить заступниця головного лікаря станції екстреної допомоги Ольга Литовка.
Звернень стосовно отримання травм внаслідок ожеледиці за минулий тиждень значно більше. Враховуючи, що за грудень сто п'ятдесят дев'ять звернень було і виїздів бригад, за минулий тиждень сто шість пацієнтів, які були доставлені в заклади охорони здоров'я, це вісімдесят дев'ять пацієнтів, із них вісім дітей.
Переважно травми, пов'язані з ожеледицею, це переломи, забої, пошкодження зв'язок. Значна питома вага серед них – це іменно переломи. Також, ну, далі на другому місці йдуть забої.
В регіоні зафіксували висоту снігового покриву від двох з половиною до чотирнадцяти сантиметрів, говорить синоптикиня Олена Леонтьєва.
В східних регіонах, в тому числі в Полтаві, ожеледиця ще тримається, бо тримається сніговий покрив, і там, де не були почищені дороги, там, де накопичився доволі товстий шар цього спресованого снігу, що є ожеледиця, вона на найближчу добу і в наступну добу навряд чи розтане. Далі двадцятого-двадцять першого грудня, коли денні температури досить підвищуються, очікуємо, що сніговий покрив переважно зійде.
Ми йшли, наприклад, до альтанки, тому що вся кам'яна дорога, що була бруківкою вистелена, повністю покрита льодом взагалі. І мало того, що вона слизько, зверху, на, наверху покрита водою, і ти йдеш, як пливеш, у тебе все штани всі мокрі, ти скользаєшся, на тебе летить вся вода. По дорогах так, як е, слизько, слизьких місць менше, але з тим, щоб вода уходила вниз, нічого не відбувається. Щоб обійти лужу, наприклад, в центрі, потрібно вийти на проїжджу частину по червоному світлу.
Як розповіла Суспільному заступниця начальника комунального підприємства ЖЕО номер два Олена Кочеткова, нині на вулицях міста працюють двісті вісімдесят шість двірників.
Прибираємо ми прибудинкову територію, яка закріплена за нашим підприємством, прибирається червона лінія.
Посипається піщано-соляною сумішшю. Якщо зверху йдуть опади, то сніг її просто прибиває, якщо йде дощ, то він її вимиває, вона стікає в калюжі. І тому не завжди це видно і не завжди вона є настільки дієвою, наскільки б хотілося.
За словами Олени Кочеткової, нині комунальники використовують всі наявні в них ресурси для прибирання міста. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.